Без Бога людина втрачає все, в тому числі і щастя. Наприклад, в Україні кожен четвертий страждає від депресії. І який вихід? Вихід дає Слово Боже, тобто сам Господь, де показано, що Господь являється відповіддю, Господь являється творцем щастя і показав нам чіткі кроки, як можна цього досягнути. І сам момент того, що чим ми себе наповнюємо. Якщо в нашому житті е, є е, фільми, лента, новини, всі ці речі вони будуть приносити депресію в наше життя. Але якщо ми це замінимо на вивчення Слова Божого, роздуми над Словом Божим, ділитися це з ближніми, з рідними, це те, що буде міняти наше серце і наш розум із середини. І витіснить всю цю депресію зсередини, тому що Господь має владу над всім.